Хочете бути здоровими і красивими? Приєднуйтеся до родини Oriflame, яка береже сімейні цінності, дає змогу спадкування бізнесу і гарантує пасивний дохід. Компанія зустрічає вас приємним сюрпризом у вигляді чудових подарунків стартової програми, за допомогою якої можна отримати легендарні продукти, виконавши прості умови, а саме пройти 4 кроки. Для проходження кожного кроку на протязі 21 дня з моменту реєстрації потрібно зробити всього лише 100 балів. За перший крок ви отримуєте аромат-сюрприз, який кожні 3 каталоги буде мінятися. Зараз це парфумована вода Luminescence. За другий крок ви отримуєте вишуканий набір для ідеального макіяжу. Подаруй своїй шкірі розкіш з антивіковою тональною основою Giordani Gold, яка захищає шкіру від сонця і створює природньо рівний тон обличчя. А розкішна супертуш забезпечує довжину, об'єм, вигин і розділення. За третій крок ви отримаєте чудовий набір, який просто необхідний у догляді за шкірою обличчя. А саме нічна маска для інтенсивного відновлення та зволожуюча есенція від Novage. Формула збагачена оліями інка інчі і капуасу для глибокого живлення та гіалуроновою кислотою для активного зволоження, стирає сліди втоми і помітно покращує стан шкіри за ніч. І не забудь про зволожуючу есенцію для обличчя Novage. Ніжна живильна формула з мультиактивним морським пребіотиком доповнить і посилить дію твого комплексного догляду. Шкіра відновлюється і виглядає більш молодою та свіжою. Поверхня розгладжується, пори звужуються. І останній четвертий крок – 21 день, 100 бонус балів і такий потрібний усім комплекс омега-3 і неймовірно корисний коктейль Natural Balance доповнять твій щоденний раціон необхідними поживними речовинами. Як оздоровитися зсередини? Комплекс омега-3 – найкраще джерело поліненасичених жирних кислот. Ваші мозок, серце і судини потребують особливого раціону. А щодо фігури, коктейль Natural Balance – природній і безпечний шлях для зниження ваги, щоб виглядати і почуватися неперевершено. Усі ці чудові засоби можна отримати в рамках стартової програми лише по 99 гривень за набір і при цьому заощадити близько 3,5 тисяч гривень. Запрошую до нас в Oriflame, тут здійснюються мрії.